Ох. Колись то давно, не з моєї пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік з жінкою, а у них був одним один син, та й той не такий, як треба. Таке леда, що той одинчик, що, господи, ні за що й за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та простцем пересипається. Уже йому годів, може, з двадцять, а він в себе штанців на печі сидить і ніколи не злазить. Як подадуть їсти, то й їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько і мати журяться. Що нам з тобою, сину, робить? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно у нас хліб переводиш. Так йому не до того. Сидить та простем пересипається. Журили журились батько з матір'ю. А далі мати й каже, що ти таки, старий, думаєш з ним, що вже він зросту дійшов, а така недотепа нічого робить не вміє. Ти б його куди віддав, куди найняв, то, може б, його чужі люди чому вивчили. Порадились, батько і віддав його у кравці вчитись. От він там побув день зо три та й утік. Заліз на піч. Знов просцем пересипається. Батько його побив добре, вилаяв, віддав до шевця шефству вчитись. Так він і ізвідтіля втік. Батько знов його побив і віддав ковальству вчитись. Так і там не побув довго. Втік. Батько бідкається, що робить. Ду, каже, вражого сина, але да, що в інше царство, де найму, то найму. Може, він від тіля не втече. Взяв його і повів Йдуть, та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли в такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс, притомились трохи. А там над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже Притомився я, сяду, отпочину трохи. От сідає на пеньок та. Ох. Як же я втомився, каже. Тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена, аж по коліна. Що тобі, пита, чоловіче, треба від мене? Чоловік здивувався. Де воно таке диво взялося? Та й каже йому. Хіба я тебе кликав? Отчепись!» Як же не кликав? каже дідок. Коли кликав? «То ж ти такий? пита чоловік. Я, каже дідок, лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі. Я тебе і не думав кликать, каже чоловік. Ні, кликав. Ти сказав ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав ох. Куди ж ти йдеш? пита ох. Світ за очі, каже чоловік. Веду оцю дитину наймать, може, й от чужі люди навчать розуму, бо у себе вдома, що найму, то й втече. Найми, каже, ох. У мене, я його навчу. Тільки з такою умовою. Як ви буде рік, та прийдеш за ним, то коли пізнаєш його, бери. А не впізнаєш, і ще рік служитиме у мене. Добре, каже чоловік. От вдарили по руках, запили рич гарненько. Чоловік і пішов собі додому, а сина повів ох до себе. От як повів його ох, та й повів аж на той світ під землю та привів до зеленої хатки очеретом обтиканої, а в тій хатці все зелене. І стіни, і лавки зелені, і охова жінка зелена, і діти, сказано все, все. А за наймичок оха мавки. Такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже ох, наймитку, та попоїси трохи. Мавки подають йому страву. І страва зелена. А він попоїв. Ну, каже ох. іди ж наймитку, дровець урубай та наноси. Наймиток пішов. Чи рубав, чи не рубав, та ліг на дрівця й заснув. Приходить ох, аж він спить. Він його взяв, звелів наносить дров, положив на дрова зв'язаного наймита, підпалив дрова, згорів наймит. Ох тоді взяв попілець. Повітру розвіяв, а одна вуглина і випала з того попилу. Ох тоді сприснув живущою водою, наймит знову став живий, тільки вже моторніший трохи. Ох, оп'ять звелів дрова рубать. Той знов заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець повітру розвіяв, вуглину сприснув живущою водою. Наймиць знову жив і став такий гарний, що нема кращого. От ох спалив його і втретє, та оп'ять живущою водою сприснув у глину із того ледачого парубка та став такий моторний та гарний козак, що ні здумать, ні згадать, хіба в казці сказать. От вибув той парубок рік. Як вийшов рік, Батько іде за сином. Прийшов той ліс до того пенька обгорілого, сів та. Ох. Ох. І виліз з того пенька та й каже. Здоров був, чоловіче. Здоров, ох! А чого тобі треба, чоловіче? пита ох. Прийшов, каже, за сином. Ну, йди. Як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш. І ще рік служитиме. Чоловік і пішов за охом. Приходить до його хати, ох взяв виніс мірку проса, висипав, назбігалося до біса півнів. Ну, пізнавай. каже, ох. Де твій син? Чоловік дивився, дивився. Всі півні однакові, один у один. Не пізнав. Ну, каже ох. Йди ж собі, коли не пізнав. Іще рік твій син служитиме у мене. Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік оп'ять іде до оха, прийшов до пенька. Ох. каже. Ох, до його виліз. «Іди, — каже, пізнавай. Увів його в кошару. Аж там самі барани один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не пізнав. Іди собі, коли так додому. Твій син іще рік житиме у мене. Чоловік і пішов журячись. Виходить і третій рік. Чоловік іде до оха. Йде та йде? Аж йому назустріч іде дід. Весь як молоко білий. І одежа на йому біла. Здоров, чоловіче. Доброго здоров'я, діду. Куди тебе бог несе? Йду, каже, до оха виручать сина. Як саме? Так і так. каже чоловік, і розказав тому білому дідові, як він охові віддав у найми свого сина і з якою умовою. Е, каже дід. Погано, чоловіче. Довго він тебе водитиме? Та я вже, каже, чоловік, і сам бачу, що погано. Та не знаю, що його робить тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені мого сина вгадати? Знаю, каже дід. Скажіть же й мені, дідусю голубчику, я за вас цілий вік буду Бога молить, бо все таки який він не був, а мій син, своя кров? Слухай, каже дід. Як прийдеш до оха, хай він тобі випустить голубів. То ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме. А сам собі під грушею сидітиме та обскубатиметься. То твій син, подякував чоловік дідові і пішов. Приходить до пенька. Ох! каже. Ох, і виліз до його і повів його у своє лісове царство. От висипав ох мірку пшениці, наскликав голубів. Назліталась їх така сила, що господи, і все один в один. Пізнавай, каже, ох, де твій син. Пізнаєш твій. А не пізнаєш? Мій. От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею. Сам собі надувся та обскубається. Чоловік і каже Ось мій син. Ну, вгадав. Коли так, то бери. Взяв, перекинув того голуба, став з його такий гарний парубок, що кращого й на світі немає. Батько зрадів, дуже обнімає його, цілує. Раді обидва. Ходім же, сину, додому. От і пішли. Ідуть дорогою та розмовляють. Батько розпитує, як там у оха було, син розказує, то знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. А далі батько й каже Що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний і, і ти бідний. Служив ти три роки та нічого не заробив? Не журіться, тату, все гаразд буде. Глядіть, каже. Тут полюватимуть за лисицями паничі, то я перекинусь хортом та піймаю лисицю. То паничі мене купуватимуть у вас, то ви б мене продайте за триста рублів, тільки продавайте без ретязя». От у нас і гроші будуть, розживемося. Йдуть та йдуть, аж там, на узліссі, собаки ганяють лисицю, так ганяють, так ганяють, лисиця не втече. Син зараз перекидається хортом, догнав ту лисицю, піймав. Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт? Мій. Добрий хорт, продай його нам. Купіть. Що тобі за його? Триста рублів без ретезя. Нащо нам твій ретязь? Ми йому позолочений зробимо!» На сто. Ні. Ну, бери всі гроші. Давай хорта. Одлічили гроші, взяли хорта. Давай полювати. А випустили того хорта знову на лисицю. Він як погнав лисицю, то погнав аж у ліс та перекинувся парубком. І знову прийшов до батька. Йдуть та йдуть. Батько й каже. Що нам, сину, цих грошей? Тільки що хазяйством завестись. Не журіться, тату, буде іще. Тут, каже, паничі їхатимуть по перепелиці з соколом. То я перекинусь з соколом. То ви, То ви мене продаєте знов. За триста рублів без шапочки. От йдуть полем паничі випустили сокола на перепела, так сокіл женеться, а перепел тікає. Сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом, так зразу і насів на того перепела. Паничі побачили, це твій сокіл мій. Продай його нам. Купіть. Що тобі за його? Як дасте триста рублів, то беріть собі сокола тільки без шапочки. Ми йому парчову зробимо. Поторгувались, продав за триста рублів. От паничі пустили того сокола за перепелицю, а він як полетів та й полетів та перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо, каже, іти через ярмарок, то я перекинусь конем. А ви мене продавайте. Дадуть вам за мене тисячу рублів. Тільки продавайте без недоустка. От підходять до містечка там, чи що, аж ярмарок. Син перекинувся конем, і такий кінь, як Змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за недоуздок, а він так гарцює, копитом землю вибиває. Тут понаходилось купців, торгують. Тисячу, каже, без недоуздка, То й беріть. Та навіщо нам цей недоуздок? Ми йому срібну позолочену уздечку зробимо. Дають п'ятсот. Ні. А це підходить циган сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? Тисячу без недоустка. Ге, дорого, батю. візьми п'ятсот з недовустком. Ні, не рука, каже батько. Ну, шістсот?» Бери. Як узяв той циган торгуватися, як узяв, так чоловік і шага не спускає. Ну, бери, батю, тільки з недоустком. Е, ні, цигане. Недовздок мій. Чоловіче добрий. Де ти видав, щоб коня продавали без уздечки? І передать ніяк? Як хочеш, а недовздок мій. каже чоловік. Ну, батю, я тобі п'ять рублів накину тільки з недовзком. Чоловік подумав. Недовздок, яких там три гривні вартий, а циган дає. П'ять карбованців взяв і оддав. Запили рич, чоловік пішов, взявши гроші додому, а циган на коня та поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха вище дерева, нище хмари, От спустились у ліс. Приїхали до Оха, а він того коня поставив на степу, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, вражий син, каже жінці. Оту обідню пору бере ох того коня за повід, веде до водопою до річки. Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить та й перекинувся окунем. Та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся і собі щукою, та давай ганяться за тим окунем. Так оце, що на жене, то окунь, от стовбурчить пірця, та хвостом повернеться, то щука й не візьме. От оце вона до жене, та окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаємо з тобою. Коли ти, кумонько, хочеш балакати, каже окунець щуці, то я і так чую. Та це, що нажине щука окуня, та окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою. А окунець от стовборчить, пірця, та коли ти, комонько, хочеш, то я і так чую. Довго ганялася щука за окуном, та ні. А це випливає той окунь на берег, аж там цариця шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем в золотій оправі. Царівна й побачила, та й підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться. Який я, таточку, гарний перстень найшла? Батько любується, а царівна не знає, на який його й палець надіть такий гарний. Коли це через якийсь там час доложили царю, що прийшов купець? А то ох, купцем перекинувся. Цар вийшов. Що тобі треба, старечок? Так і так. Їхав я, кажу ох, кораблем по морю. Віз у свою землю, своєму цареві, перстень гранатовий та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших. Не знайшов. Ні, каже цар. Моя дочка знайшла. Покликали її. Ох, як узявсь її просить, щоб отдала, Бо мені, каже, і на світі не жить, як не привезу того персня. Так вона не віддає та й годі. Тут уже цар уступився. Отдай, каже дочко. А то через нас буде нещастя чоловікові. Оддай. А ох так просить. Що хочете, та й беріть у мене, тільки отдайте мені перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені. Та й кинула той перстень на землю. Той перстень і розсипався пшоном, так і порозкочувалось по усій хаті, а ох, недовго думавши, перекинувся півнем та давай клювати те пшоно. Клював, клював, все поклював. А одна пшонина закотилась під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв. Як поклював, та в вікно і вилетів собі геть. Та й полетів собі. А з тієї пшонини перекинувся парубок. І такий гарний, що царівна, як побачила, так і закохалася одразу та так щиро просить царя і царицю, щоб її віддали за нього. Ні за ким, каже, я щаслива не буду, а за ним моє щастя. Цар довго морщився. Що за простого оддає свою дочку. А далі порадився цар, взяли їх, поблагословили та подружили, таке весілля справили, що увесь мир скликали. І я там був мед вино пив, хоч в роті не було, а по бороді текло. Тим вона в мене й побіліла.